Боречко, а скажіть мені, ваша Роза раніше грала на піаніні, а тепер вона таки вчиться грати на саксофоні? Ну так, я ледве її вмовив. А що так? Ой, Соломоне Маркович, раніше вона на додачу до піаніни собі ще й підспівувала, зате тепер її рот хоч чимось зайнятий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чай, кава, чай. Чорний, зелений, чорний. Гарячий, теплий, гарячий. У чашку, склянку, склянку. Із цукром, без, із цукром. Пісок, рафінад, рафінад. 1, 2, 3, 2. З лимоном, без, без. Потім секс, не секс. Ні, я додому. Чому? Відчуваю, що до ранку не приступимо, а мені рано на роботу. По другій годині ночі дзвінок у квартиру. Дружина відчиняє двері, завалюється в дрова п'яний чоловік. Дружина запитує: «Де це ти так нажерся?» Чоловік ледве бурмоче: «У друзів». І відключається. Пауза. Дружина починає роздягати п'яного чоловіка, тягне за штани і стягує разом із ними труси, бачить на кінці презерватив. Зриває його і встромляє чоловікові в дупу. Збирається і йде. Наступного дня приходить додому за речами, заходить у квартиру, бачить картину. Все сяє від чистоти, чоловік у фартусі готує обід, білизну випрано й випрасовано, величезний букет квітів у вазі. «А чому це ти вдома, а не в друзів?» – запитує дружина. Чоловік бурмоче собі під ніс. «Немає в мене більше друзів. Немає». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ти знаєш, куме, учора ввечері я навчав своїх дітей демократії, дозволивши їм проголосувати за те, який фільм подивитися і яку піцу замовити. І чим то все скінчилося? Врешті-решт я сам вибрав фільм і піцу, тому що гроші все-таки у мене.